Да.
Що случилося?
Перехрестя?
Що случилось?
Да, це перехрестя.
Як воно може бути перехрестя?
Он, ондо,
Перехрестя
Як воно
поняв, ондо.
вертикально.
може бути перехрестя?
Ондо, оце, оце перехрестя, да?
Шановні, заспокойтесь.
Да. Що? Заспокойтесь, то ви теж заспокойтесь.
Може, вам допомога треба якась?
Допомога нам не треба від вас точно.
Сусіди.
Можете собі їхати, куди їхали, добре?
Документи маєте?
Яка різниця, ви мене тормознули як? Я їхав, що мене постановили і питати, чи документи маю.
Диви, я з тобою нормально спілкуюся.
Я теж поки що нормально говорю.
Машина стоїть з порушенням.
І що? Ну то пишіть штраф, якщо стоїть.
Тут суттєве перешкоджання. І вона зараз, і вона зараз на лафеті поїде в Вінницю.
Ну то суттєво, то можете об'їхати.
Ти хочеш?
На лафеті зараз ви поїдете, блядь.
Як вона поїде в Вінницю?
На лафеті як?
Вона в Вінницю не може поїхати.
Ви впевнені в цьому?
Да.
Да.
Сто відсотків. Та ти, ви щось придумали, ці мужики, взагалі не так не буде.
Ви впевнені. Я вам кажу, що авто стоїть з порушенням.
Я тобі теж кажу, так не буде.
Да, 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 да.
Де з яким порушенням? Ти навіть не об'яснив, яке порушення.
Я тобі пояснив, стоїть ближче десяти метрів від перехрестя.
Яке? Яке? Де перехрестя покажи?
Я тобі показав.
Оце? Оце перехрестя?
Да, оце
Ну да.
Це не може бути перехрестя.
перехрестя. Подивись,
Оце, ні, охуєнне
По-перше,
перехрестя.
перехрестя.
перехрестя сюди, десять
З'їзд,
Ну тут чи
метрів, немає.
з'їзд на...
Там, де...
там, він сам не знає, де воно має бути.
Я вам кажу там.
Що ви починаєте вже говорити?
Перехрестя, сука.
Так, так машина стоїть не з
Документи маєте сьогодні?
Яка різниця, що я маю документи?
одним порушенням.
Будь-який документ свій покажи.
Туди, де ти...
Будь, будь-який
На що?
Да, паспорт можна, покажи.
паспорт, а якщо я не хочу показувати, то що?
У нас військовий стан, ви зобов'язані показувати документи.
Ну то що, що у вас військовий стан? Мене це не касається, що у вас військовий.
Де? А де написано?
Вас не в зв'язку з чим не касається.
Де написано?
Мене, ну...
Давайте по одному, чуєш?
Де написано? Та не чуєш ти, не чуєш.
По одному давайте нормально спілкуйтеся. Я вам зараз скажу.
Чуєш, будеш говорити до своєї жінки, чуєш, поняв? Як ти спілкуватися? Ти не шановний, нахуй.
Шановні, я ж до вас нормально спілкуюся. Документи ваші покажіть.
Просто ти нічого не де показуєш.
Не, не хочу я тобі показувати.
Дивіться.
Питання є ж?
Да.
Які?
Згідно статті тридцять другої закону про національну поліцію, ви мені зразу являєте документи.
Угу. Ну, я не обязаний.
У випадку, якщо, у випадку, якщо не, у випадку, якщо не будете виконувати законну вимогу,
Я не обязаний, їдь. Куди хуй, блядь, сідай їдь нахуй, бо я, я тобі ж говорити, сука, не можу нахуй.
Ти, ти, спи, ти, спини, ти зупинився, ти
їдь до мене, я з вами спілкуюся.
Ну, давай, кажи.
зупинився і почав просити документи.
Так.
А, а що так? Причина яка?
Перевір, перевірте документи. Я вам пояснив
Да. Яку
Перевірити, свої перевір.
причину.
тобі, яку тобі документи пред'явити? Ну я тебе знаю, бач, ти мене не знаєш.
Будь-який документ, який посвідчує вашу особу, не знаю вас.
А нахуя? Нахуя тобі документи?
А хто ви? То, то, то скажи, хто ти, покажи документ.
А? Та я тобі нічого не доказати, нахуя воно тобі?
Чого?
А?
Я ж нормально підійшов
Покажи, пред'яви, блядь.
Та нема.
спитатися.
Як, як нормально, ти зразу документи починаєш показувати.
Спитатися, ну.
Хлопці.
Ти що, машина не робить, бач, вона стала тут сама.
Ні, то я ж кажу,
Хлопці.
Як по-другому їй звідси від'їхати?
я, я підійшов, бачу, що вона стоїть поломана.
Ну то все.
По-другому як від'їхати?
Хай стоїть, вона тобі мішає.
Спихнути.
Я куди спихну?
Ну, тут, тут, по суті, або назад тільки спихати, або на евакуатор, і все.
Ну, кидай на евакуатор гроші, та ми
Назад або на евакуатор.
Що, що?
поїдемо.
У мене немає грошей
Ну то все.
Ну і все.
на евакуатор. Відбук... Відбукси... Це, буде відбуксирувати її
Зараз
Щас,
вашою машиною.
відбуксирують.
щас, щас скажу, що зроблять подона, нам ми її заберемо звідси, да?
Зроби подону.
Да?
Хорошо.
Все.
Все.
Документи свої покажи.
Хто?
Обоє.
Я.
Обоє не хочу.
Чого?
Бо не хочу.
Причина.
Я вам пояснив.
Ти документи свої показав, що ти в мене свої мої просиш.
Стаття тридцять, будь ласка. Я вам представився.
Я.
М. Як підійшов, каже, що я машина, давай документи, охуєнно ти
Сержант поліції Бережнюк.
І все.
представився, ну реально.
Ви слухайте уважно, тоді будете знати.
Слухайте, да, ти що, добре.
Тримай. Ей, тобі теж.
Ну.
Да, сама теж.
Можеш сфоткати, мені, мені, мені не принципіально.
Та нахуй воно мені треба.
Не треба фотографії засирати телефоном.
Документи покажи свої.
Ще що показати? Ти хто, я в тебе питаю?
І все. Ви нормально, я вам сказав, патрульна поліція, сержант поліції Бережнюк.
А? І все. І все.
Ви, ви можете нормально
І все.
Бережнюк?
Ага.
спілкуватися, шановний? Да.
А ну як говорити?
Документи ваші покажіть, будь ласка.
Нащо? Ну нащо тобі мої документи?
Дивіться, я вам сказав нашу, щоб, щоб
На, на.
Ваша машина стоїть з
перевірити вашу особу.
То хай стоїть, вона мішає вам.
порушенням.
Ну вона не... Кому вона мішає?
Диви, машина поламалася, да, все, питань немає.
Поломка, правильно? Все, ми ждемо евакуатору, значить.
Виставте знак аварійної зупинки, стійте, скільки, скільки вам потрібно.
<clears throat> Та... Тебе є знак?
Дивіться.
Дай знака з машини в себе, тебе є?
Нахуй, я їбу дай.
Да, будь ласка. Документи ваші покажіть.
<clears throat> Та нічого ти не показувати, я кажу, не буду.
Будете.
Ти заставиш як?
Дивіться, я вам, я, я вам повідомляю, ви у випадку, якщо ви свої документи не покажете, ви, ви будете затримані і, достав, і доставлені в відділок
Ти заставиш? Ну затримай,
А ну давай, затримай,
міста Козятин.
попробуй, попробуй затримати.
попробуй.
Я вам кажу.
Попробуй.
Ви впевнені в цьому?
Ну да.
Да.
Тримай.
Давай.
Чудово.
Тільки підкріплення визивай зразу.
Та наше мені ваше підкріплення? Якась херня. Тримай. Диви, я тебе десь бачу, не пам'ятаю де.
Ага.
Я з тобою нормально спілкуюся.
Ну, я з тобою теж непогано.
Чого ти виступаєш?
Хто виступає?
Ти?
Як?
Я, те- я ж тебе нормально підійшов.
Як хто виступає?
Поки не знаю, як тебе звати, не пам'ятаю.
Ну, як? Та не треба мене тобі, та нічого ти не допоказувати.
Покажи документ. Чого?
Хто ти?
Я тобі сказав, хто я.
Ну, ну а на, наш?
То воно то приділитися, то документи мають показати, я чи він.
Обоє.
Він.
Ви,
Як обоє?
А якщо обоє не хочуть, то що?
ви, ви як власник чи водій вашого авто, і ваш товариш, який також зі мною спілкувався.
Да, да, і що? Ну.
За що тобі документи показувати?
Згідно статті тридцять другої Закону України про національну поліцію.
Якої?
Ви зобов'язані.
І що?
А ну ще раз, ще раз, тільки розборчиво, можна?
Як, а що я зобов'язаний?
Статті тридцять другої Закону України про національну поліцію.
А.
Ви зобов'язані мати при, мати, ма- мати при собі документи та на вимогу поліцейського їх пред'явити.
Да, зобов'язаний. Я. <laughs> Блядь.
Ви розумієте це?
Вимога поліцейського, я вас читаю за мусора, ну, не за поліцейського точно.
Шановний, дивіться.
Що?
Ви або нормально виражаєтеся?
Виражатися ще не так можу виразитись.
Ви впевнені в цьому?
Да.
І затримати ви теж не можете, ніхто не п'яний.
В зв'язку з чим?
А в зв'язку з чим ти можеш затримати?
В зв'язку з тим, що ви порушуєте громадську безпеку.
З чим? Яку? Ти теж порушуєш, ти мій простір
Безпека.
Виражаєтеся.
Виражаєтесь?
порушуєш, нахуя ти до мене підійшов?
Виражаєтеся нецензурною лайкою, також дрібне хуліганство.
Да, був би я п'яний, ти похуїл, як я виражаюсь.
Та на що мені ваші п'яні?
Угу.
Дивіться, я вам кажу останнє. Або нормально покажете документи, ми розход...
Давай.
і ми розходимося.
Нормально ніхто не хоче.
Це що?
І... Інакше і спецзасіб застосування.
Давай, ну задуй мене перцовкою.
Да, давайте. б- А потім мінус зуби.
Давай я буду затримати. Ну чого ні?
Затримай, давай.
Шановні,
Давай.
Давай.
А потім ми будемо говорити по-другому.
ви не давайте.
Ти ж ви ж мене випустиш, по-любому.
І що, три часа і підете.
А?
Ва- ваш, вашу особу встанов, вашу особу встановлено.
Ну, а потім ти не підеш ніколи, я тобі клянусь. Я, братуха, я знаю, де ти живеш далі.
А
І що?
Ну, будемо говорити по-другому.
це вже погроза.
Погроза.
Та
А це вже
Ну це, це...
погроза буде,
погроза і
Ні, Іванка,
наче буде
пишеться на
почекай.
погроза.
камеру.
Та без разниці, куди вона пишеться.
Почекай, нормально спілкуємося.
Я ж не боюсь.
Я теж не боюся.
Ну і все.
Що ти знаєш, де я живу? І що?
А?
Приходь в гості.
Ну хорошо. Ні, я йду в тебе. Що мій друг чи що не знаю.
Да, ну а що?
Та ти його не знаєш точно.
Мене знати точно не треба.
Я знаю. Він теж якась сестряники, ні?
Да, сестра, по-любому.
Ні.
Точно?
Він ще з Одеси.
Точно.
Як він може бути?
Не може бути.
Да.
Угу.
А тут а що?
Поддон пробили, ти що там не їде машина.
Да, не їде, бо перехрестя ж, блядь, вон до нахуй, до теж перехрестя.
Давай я теж признімаю.
Ну,
Давай.
Та ти ж на цю знімай.
поснимай, давай, давай, давай ще селфі їбанемо вместе, давай, давай, давай.
Тебе на пам'ять їбану. Щоб я, щоб я знав, хто ти.
Давай, узнаєш, позвониш, напишеш.
Диви.
Кофе вместе поп'ємо і ще в калюжу став, йобаний в рот.
Чи, чисто, чисто з поваги до